Наступний наш сюжет із рубрики «Обличчя Черкащини» про вимушеного переселенця із кримського Сімферополя Романа Горбатюка. Хірург із 19-річним стажем після окупації півострова переїхав разом з родиною на материкову Україну. Зараз він живе у селі Нечаївка Черкаського району і працює у Мошенській лікарні. Про того, кому стало задушливо від руської весни. Далі. Роман Горбатюк 25 років прожив у Криму. Після анексії півострова не став миритись із реаліями руської весни. Із батьками, дружиною та донькою вирішив переїхати на Україну. Зізнається, покинути дім, роботу, рідних та стареньку бабусю було важко.
Вся моя жизнь, я считаю, связана, в общем-то, с Украиной. Вот. Я себя всегда, всегда считал гражданином Украины. То есть для меня никогда не было пустым словом там гимн наш, флаг и все остальное. Я и в Крыму всегда придерживался этого мнения, так всегда общался со своими друзьями, товарищами. Ну и когда случилось то, что случилось, конечно, сначала было, можно сказать, даже страшно, когда на улицах появились вооруженные люди непонятные. У меня ребенку 10 лет было на тот момент. Вот. Ну, а потом стало, я вам скажу, немножко противно за уже наших людей.
Багато друзів і знайомих не зрозуміли його позиції і рішення, та воно було остаточним. Черкащину порадили знайомі, вже приїхавши у Нечаївку, зрозумів чому.
Леса шикарные, Днепр, в общем, и природа, и понравились, я вам хочу сказать, люди. Люди нас встречали очень хорошо.
Вже 2 роки з родиною він проживає у селі Нечаївка і ось уже майже рік працює у Мошенській районній лікарні. Тут, у Мошнах, місцева влада навіть виділяє йому будинок. Та поки що Роман Олександрович не наважується переїхати сюди жити. Каже, в Нечаївці усі адаптувались, тож і доводиться долати неблизький шлях до місця роботи.
Він працював у Криму завідувачем відділенням. І ми дуже раді, що до нас приїхав такий лікар, якого вже не потрібно навчати. Він усе знає, він усе вміє. Його дуже люблять мешканці наших навколишніх сіл і також всі співробітники нашого колективу, тому що він дуже уважний.
Сьогодні у лікарні він незамінний, надає невідкладну допомогу, приймає у поліклініці, веде хворих у стаціонарі в хірургічному відділенні.
Добрий день. Слухаю вас.
Ну, я сьогодні прийшов із колінним суглобом. І він, я надіюсь, що допоможе. Дружина упала і побила ребра. То добре, що такий лікар є. Він її поставив на ноги.
Звісно, Роман Горбатюк сумує за рідним містом і не полишає надії повернутись до свого українського Криму. Наталя Майборода, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.